З самого ранку нові удари по Харкову з російського Білгорода під обстрілом індустріальний район міста. За попередніми даними, двоє людей загинули, п'ятеро поранені. Окупанти обстріляли Харків і вночі. Спершу ракетою влучили в об'єкт критичної інфраструктури, а другим ударом поцілили в одне із місцевих підприємств. Терористичними обстрілами мирного міста окупанти мстяться харків'янам за ефективний контрнаступ. Американський інститут вивчення війни повідомляє, З С У на Харківщині відбили вже чотириста квадратних кілометрів української землі. На цьому відео німецька САУ працює по окупантам. На озброєнні З С У вже є п'ятнадцять таких найсучасніших у світі самохідних артсистем. Не минула спокійна ніч і на Донеччині. Ворожі обстріли на багатьох ділянках фронту. По Кураховому росіяни завдали ракетного удару, поцілили у приватний будинок та дорогу. Поодинокі прильоти фіксують і в Авдіївці, у Бахмуті ворог влучив у Палац культури. Під вогонь потрапив і Соледар, пошкоджений спортивний комплекс. Загалом протягом минулої доби ворог завдав понад десять ракетних та двадцять два авіаційні удари по об'єктах країни. Утім, Збройні сили дають гідну відсіч окупантам.
Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не допускають просування ворога. Наші воїни успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Костянтинівка, Дібрівне, Григорівка, Зайцеве, Майорськ, Миколаївка Друга, Первомайське та Кам'янка.
Тим часом у Генштабі не виключають, що на військових навчаннях у Білорусі, що пройдуть з восьмого по чотирнадцяте вересня, відпрацьовуватимуть план по захопленню частини території України.
Не виключається, що так званою втраченою територією під територією мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Але Збройні сили України готові до будь-якого перебігу подій, в тому числі на північному напрямку нашої держави.
Тим часом секретар ер ен бе о Олексій Данілов висловив свої прогнози щодо перебігу війни. За його словами, бойові дії не будуть затяжними.
Було співу році, що вони взагалі. Я дуже обережно до цього, ви знаєте, відношусь раз. Я кажу, що це буде непроста війна, два. От, перемога буде за нами, три. От, і це не буде швидкою перемогою. Але це точно не роки, роки, роки.
Міноборони США передало Україні керовані снаряди із джі пі ес-наведенням. Це найновіші високоточні далекобійні боєприпаси. Вони стали неоголошеним поповненням арсеналу для З С У, зібраного Вашингтоном для боротьби з російськими окупантами.
Поки будем битва за Азов і Буч, за Дні, за Дніпро і круч.
Додатково США виділять Україні новий пакет військової допомоги на шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, повідомляє Пентагон. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.